Тутечки мать трошки свіячила, так слягонца натворила і витворяла. Хочу з вами сьогодні поділитися рецептом. Проміж прочим, сам шоколадний бісквіт ми вже з вами тутечки творили і витворяли, тому я просто прикріплю відео і рецепт. Значить, для начинки нам потрібно вишеньки, черешеньки наші відправляємо в якийсь кастрончик, додаємо туди сахарю і проварюємо буквально одну-дві хвилини. Як тільки вскипить, вливаємо туди розведений крохмаль з водою. І ще одну-дві хвилини покипить і вимикаємо. Шоколадний крем-мус ми готуємо прямо перед зборкою тортика. Для нього нам потрібно імпульсами розтопити шоколад в мікрохвильовій або на водяній бані, як вам зручно. Далі набубнявіший желатин теж потрібно розтопити, щоб він був кімнатної температури. А вже після того, як ми все підготували, ми починаємо збивати наш мус. Для цього беремо вершки, додаємо туди поступово пудру і взбиваємо до такого полуспущеного состояння. Не потрібно, щоб вони стояли. А вже в полузбиті вершки додаємо крем-сир, додаємо шоколад і додаємо розтоплений желатин. Це все повинно бути кімнатної температури. Все добренько перекалапуцили, як тільки наш мус готовий, ми включаємо п'яту передачу, так сказати, і починаємо зборку тортика. Обов'язково такий тортик з таким кремом потрібно збирати в кільці. Звичайно, добре буде, якщо у вас хозяйок буде ацетатна плівка. У мене хозяйки не оказалось, як показалось. Я просто його зібрала в кільці і відправила на ніч до холодильника. Тутечки, звичайно, якщо ви полюбляєте більш мокрі такі соковиті тортики, то краще його просочити. Можна це зробити, наприклад, просто якимось сиропом, або можна вишневим сиропом, можна, наприклад, або згущене молоко сирове плюс кипячена вода, наприклад, як варіант. А вже на ранок тортик відшпаклювала, слігонца так прикрасила і пришмандьорила бантики. Ну, це бажання було менинниці.